Бегонія вечноцветущая, на латині семперфлоренс, прекрасне тропічне багаторічна рослина, воно відоме своїм мальовничим цвітінням і листям незвичайної форми. Яка ґрунт потрібна бегонії? Для цього виду необхідна ґрунт, яка здатна швидко пропускати воду, бажано, щоб вона була торф'янистої і не дуже великої кислотності. Ґрунт повинен бути багатим поживними речовинами і залишатися вологим, навіть якщо вода швидко виходить. На дно горщика потрібно покласти шар гальки, щоб вода трохи затримувалася. Якщо у вас бегонія квітуча, то догляд в домашніх умовах повинен бути забезпечений належний, адже вона досить вибаглива, врахуйте всі нюанси при виборі горщика для рослини. При посадці семперфлоренса не дуже сильно утрамбовуйте землю. Вона не повинна сильно здавлювати коріння, найкраще насипаючи землю в горщик, злегка поплескуйте по ньому пальцями. Цей вид семперфлоренса має досить об'ємні коріння і великі квіти, тому необхідний міцний горщик або контейнер. Він не повинен перекидатися під вагою квітів. Придбайте горщик з наступних матеріалів: кераміка, глина, товстий пластик. Висота дорослої представниці досягає 45 см, коріння в обсязі 10-15. Все це вимагає горщика діаметром не менше 20 см. Для бегонії квітучої, яка має розміри більше стандартних, може знадобитися горщик діаметром і 30 см. Навесні слід пересаджувати ваша рослина в більший горщик для його оптимального росту, необхідне освітлення. Бегонія вечноцветущая вимагає багато природного світла, тільки так вона зможе швидко рости і красиво процвітати в домашніх умовах. Листя семперфлоренса мають складки, нерівні краї, вони досить широкі. Цвіте рослина дуже красиво. Квіти можуть мати кілька розмальовок: помаранчеві, рожеві, червоні, відтінки червоного як кількість, так і якість квітів, а також колір і блиск листя значною мірою залежать від сонячного світла, але промені сонця не повинні бути прямими, непряме або розсіяне світло через вікно або спеціальний екран – це найкраще. Ось що потрібно цій делікатній мешканці підвіконня, напівсвітло і півтінь теж підходять їй. Для гарного розвитку такого виду, як бегонія вечноцветущая, забезпечте їй доступ світла протягом усього року, при цьому в ранкові або післяобідні години горщик з квіткою краще поставте в тінь. В цей час сонячні промені мають занадто велику силу восени і взимку, коли сонячного світла не вистачає. І він не такий інтенсивний. Ви можете помістити семперфлоренс під прямі сонячні промені, але ця дія повинна обмежитися кількома годинами на день. В іншому випадку це може нашкодити делікатній красуні.
Засклена лоджія з фіранками може стати відмінним місцем її проживання, але подбайте і про оптимальну температуру і зволоженість повітря. Якщо не забезпечити семперфлоренсу належний догляд в домашніх умовах, він просто перестане рости і може навіть загинути, коли ваша рослина має подовжене стебло і не хоче цвісти. Це ознака нестачі сонячного кольору, потрібно вживати негайних заходів. Якщо ж листя згорнулися і мають бурі плями, ховайте квітка в тінь, таке відбувається від надлишку сонячного світла, зрошення рослини. Коли у вас на підвіконні бегонія вечноцветущая, то догляд в домашніх умовах передбачає достатню кількість води, між поливами забезпечте семперфлоренсу доступ до води з підставки для горщика. Для рослини буде достатнім глибокий полив 2 або 3 рази на тиждень. Рідина повинна стікати з отвору на дні горщика. Не дозволяйте воді накопичуватися у великій кількості в піддоні, це може призвести до загнивання коренів. Якщо королева підвіконня буде отримувати занадто багато води, то листя рослини пожовтіє і можуть почати линяти. При поливі рослини потрібно збагатити ґрунт, в який воно росте. Для цього застосовуйте збалансовані поживні речовини, вони можуть бути декількох видів: добрива, гранули, зерна, компост. У весняно-літній період потрібно застосовувати рідке добриво кожні 2 тижні. В інший час все залежить від стану бегонії вечноцветущої. Якщо рослина активно росте і розвивається, підгодівлю потрібно проводити раз на місяць. Якщо ж бегонія не активна, тоді раз в 2 місяці. Всі ці дії і деякі секти вирощування забезпечать потрібний догляд. Обрізка та догляд. Обрізка стимулює ріст і допомагає створити правильну форму. Набагато краще виглядають бегонії, які ростуть не в висоту, а в ширину. Кількість листя має бути приблизно однаковим з обох сторін. Також для квіток бегонії вечноцветущій потрібно досить сонячного світла. Не залишайте занадто багато листочків, які будуть створювати непотрібну тінь. Такий догляд забезпечить потрібний розвиток вашому вазону. Коли рослина починає стрімко рости у висоту і виглядає незграбним, варто потроху почати підрізати стебла. Наверху рослини залишайте стебла більшої довжини, а внизу робіть їх коротше. Завдяки такому прийому ваш вазон буде мати округлу форму. Для контролю росту урізайте стебла регулярно. Коли вони досягнуть довжини близько 14 см, потрібно затиснути їх спеціальним затискачем. Завдяки цьому буде стимулюватися розгалуження вазона. Як бачите, надати повноцінний догляд бегонії вічно зростаючої в домашніх умовах не так то й важко. Стеблові живці зовсім не потрібно викидати, їх можна використовувати для розмноження рослини. Живці, взяті з стебла, повинні бути вкорінені в невеликому горщику з вологим піском або перлітом, сприятлива температура і шкідники. Для даного виду бегонії потрібно тепла і волога атмосфера, ідеальний діапазон температур 18-24 Коли показники температури знижуються, бегонія може серйозно постраждати. Також ця рослина дуже чутлива до перепадів температур. Надайте належний догляд за бегонією в домашніх умовах. У приміщенні не повинно бути протягів, не розміщуйте її біля нагрівальних приладів, наприклад, біля обігрівача має бути присутня достатня циркуляція чистого повітря. Через умови утримання бегонія є фаворитом для різноманітних комах. Серед них часто зустрічаються білокрилки і борошнисті червці, від них позбавляються звичайними методами. Якщо рослина не має простору між листям або відсутня належна циркуляція повітря, тоді там можуть оселитися бактеріальні інфекції. Їх можна побачити як жовті кільця на листках, це називається плямистість листя. Вам потрібно зрізати заражені листя і переконатися, що достатньо повітря для активної циркуляції. Рослині потрібно дихати. Бегонія також може бути заражена сірою гниллю та мілдю. Можна зробити висновок, що ця красуня не дуже вибаглива, догляд за нею не завдасть багатьох клопоту. Забезпечте належну температуру, зволоженість і хороший ґрунт, і ви зможете насолоджуватися цією прекрасною квіткою у себе вдома.